Євангеліє напоминає нам, почому і при яких умовах чоловікові проростає Слово Божоє. Якщо такий чоловік, котрий не постарався, приобретає проблему безчувствія духовного, то сьогодні в притчі про сіяння зерна видиме, як сіятель вийшов сіяти, і коли взмахнув жменькою пшениці на полю, то розлетілося сім'ячко, і от одно зернятко упало при пути, і птиці небесні поклювали його, і нічому було рости. Друге зернятко упало на камінь, а камінь не дав пустити корінь. Прийшло сонце, вроді би скольчилося ото зернятко, но немає ні влаги, ні кореня, засохло й пропало. І ще одно зернятко упало в терня, і терня скоріше росте, чим пшениця, і заглушило то зернятко, не виділо воно сонце, не могло прорости і не дало плод. Лише четверте зернятко впало в добру землю і дало плод. Причому ті в добрій землі зернятка також по-разному давуть свій плод. Одно в 30, друге в 60, третє в 100 зерняток на колосі. Так перед нами Господь показує, що Господь сіятель, а зерно Слово Божоє, а земля людські душі, і умова та, що чоловік має забезпечити у собі, щоб зернятко проросло, дало плод. І ми сьогодні просимо: Господи, благослови нас, тих, котрі вчорашній день празднували крещення Руси, крещення часу Владимира, князя Київського, осознавши, що колись наші предки і в Закарпатті предки при Кирилі Мефодієві, поляни київські при князі Владимирові, і збрали восточну православну цивілізацію, і в неї влилися, і нині, благодаря православній вірі, способні видіти события, які йдуть у світі більш ясно, і розуміють, що происходить. А оскільки сей світ, котрий в тій своїй часті не дав прорости Слову Божому у душах.
перетворився на книжників і фарисеїв, на злочинців, котрі то ті зернятка, котрі проросли, переслідують. Тож гонителі церкви – це безплодні люди, котрі в духовному розумінню безплодні і в своїй зависті совершають помсту, тим ніби успокоює себе, но тим і увеличують свої гріхи і беззаконня. Божа Мати, благослови наших людей, щоб ми, як і в Закарпатті, так і по всій Україні, держалися єдинства з канонічною церквою, щоб наші люди навчилися слухати Слово Боже і виконували його. Як сказав Господь, хто любить мене, най заповіді мої виконує. Поможи нам, Божа Мати, щоб ми у Церкві Христовій православній трудилися плідно, щоб, слухає Слово Божє і помагає возростати йому, розвиватися, ми й тут були діти многоплодні на ниві Христовій. Лиш так возростає духовно, уподобляється нашим предкам, котрі були сильні християни, православні християни, котрі готові були легко терпіти любое гонення за віру Христову і видержати іспити, а в вічності готовилися стати на суд Божий, а там, по милості Божией, за свої труди, за свою православну правильну віру, були би по апостолу Павлу увінчені, нагороджені нагородою небесною, одною з самих більших нагород, нагородою Царства Божого. Амінь.